А і так, що будуть такі серйозні суперники, які, яких треба обов'язково по, обов'язково побити. В прямому сенсі того слова. Ну, ви зрозуміли. Одіс. Покемон із другого покоління. Ой, із першого, який має в другому поколінні, у нього є альтернативна еволюція. Всі чули таку факт, що коли додається еволюція, коли покемон еволюціонує, або йому тип додається, або замінюється. А його, його друга еволюція альтернативна, має трав'яний, хоча Одіс отруйний. Зрозуміли прикол? <laughs> Атака така. Що за атака така слабка? Реально, вона якась така слабка. Навіть мій, навіть мій бульбозавр сильніше. Знову це. Що це таке взагалі? Напишіть в коментарях, що це таке. Я просто в покемонах. Я просто аніме дивився, а поки. А. Це щось таке схоже. Ця атака щось вам нагадує. Це вроді, вроді цією атакою володіла, володіла покемон Мей із сезону тре, із сьомого сезону. І там, коротше, був покемон Бульбозавр у неї. І, коротше, була така атака з пелюстки. О, Беусфрут. <laughs> Затус... Він міг затусити мене. Дусити мене. Слава Богу. Я переміг! Yes! Битва була легкою. Отруйний... От... Отруйних побив отруйних і трав'яних, хоча я сам отру... хоча Бульбазавр так само отруйний і трав'яний, якщо що, ви не знали. Хто, якщо що, я хто не знає. Клофей? Знову? Це ідеальна можливість її спіймати. Yes! Поміняємо на покемони, хто на слабкі, на слабкого. Заснула. Так, зараз буду бити якось. Чому я не робив відео по, по це проходження? Причина така. Я просто нечайно запис видалив. Ну так. Тепер причина така. Дурна. Вибачайте. Я нечайно. Нечайно видалив. Правда, я видалив варіант зі звуком. Так, що його не повернути. Слава Богу, що мені вдалося хоча б варіант без, хоч, без озвучки добути.
Це що? Атака? Якщо атаку називається так, соблазн, соблазм, хоча це по-русски. Використала силу романтики. Яка романтика? Кохання! Використала силу кохання. Добре. Ну, я пом... Буду міняти покемона. А що, сила, еф- ефект що, закінчився? Ну, я не буду забрати. Хоча б його атака буде дуже ефективною. Мене більше дивує той факт, чому ця атака, якою, якою я користуюсь, не працює взагалі. Що таку річ? Ігри першого покоління має багато помилок. А тут, по факту, це я граю ремейк. Правда, це трав'яна версія. З бульбозавром. Точніше видно, де намальований динозавр. Хоча неважливо. Тому ця атака не працює. Правда, я не знаю, як це вона називається, тому що я не, не розбираюся англійській. І міняє покемона Телепуфа. Він робить так, що вона заснула Кофері. Ой, він точніше, він хлопець. На щастя. <laughs> А це що таке? Блін, надіюсь. <laughs> Бля. Не буду матю- матюкатися, але ви зрозуміли. Ну, друга зустріч з Кофері. Я її хотів спійм... Його хотів спіймати. <laughs> Ладно. Точніше. О, драбина. Надіюсь, що там щось круте, надіюсь. Зубат. Не буду битися, мені лінь.
І цікаво, куди мене ця печера приведе? Поки він, він ефективний. Він ефективний, це одне. О, хоча він має ефект отрути, причому він дуже ефективний. Ви, ви, ви бачили? Він, він, він. У, один удар і навіть, навіть найсильнішим ударом я не користувався. Прикольно я так його. <laughs> Так. Зеодюд. Можна його бафнути. Бульбозавра, точніше, ви подумали, що про Зеодюда говорив. Так. Блін, краще використався найсильнішою атакою, хоча утікнув краще. І, і за це цю штукенцю загадкову я заберу. Блін, красивий момент утікнув. Зараз. Да. В покемонах проблема є. Я не спіймав Кофері!